Це ще є.
Кожні школи.
Четверта, восьма, шоста.
Понятно.
Так, прошу голосувати за дане рішення.
Прошу освободити виход.
Зараз буде яке. Звільнити з 1 січня від плати за харчування дітей, які навчаються в закладах освіти міста Охтирки, батьки яких мобілізовані для участі у проведенні антитерористичної операції, батьки яких загинули під час проведення антитерористичної операції, а також дітей, які прибули з території АРК міста Севастополя, Донецької та Луганської областей. Затвердити також порядок звільнення від плати за харчування дітей, батьки яких мобілізовані для участі у проведенні антитерористичної операції, батьки яких загинули під час проведення антитерористичної операції, а також дітей, які прибули з АРК, з території АРК Севастополя, Донецької та Луганської областей.
Ну, короче, по цьому рішенню, да?
Да,
Там 6 місяців.
Да, по цьому рішенню.
6 місяців, да. Ну, це в порядку вже.
6 місяців.
Що, голосуємо?
Це ми ж рішення приймаємо, а сам порядок ось.
Да, у самому порядку.
Так ми ж сюди ж приймаємо рішення, що п'ятий клас і 11. Там два.
Ні, це сюди поки немає.
Ну, там же воно,
Якщо
Це
ці не
приймаємо, це
підготують
входять. Це треба
окремо, да.
дані, да?
окремо підготувати
Прорахувати.
Ну, ми зараз запишемо, да?
рішення. Це ми сюди
Проголосуємо за це.
Ні, ну це можна записати.
Да.
Да, матеріал.
Протокольно запишіть, і ми тоді на сесію.
треба у протоколі відобразити, що поступила
Що ми доручаємо, да?
Да.
пропозиція і доручити Анатолію Васильовичу Троню підготувати
Да. Я завтра це зроблю, просто не встиг сьогодні.
І там ще по ЖКХ я б ще так хотів би теж пропозицію.
перед сесією тоді. Та підождіть зараз, давайте це рішення проголосуємо.
Можна ж? Давайте ще. Ну, по цьому.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Всі одноголосно.
Одноголосно.
Тепер ваша пропозиція, Олег
Як там бухгалтер?
Васильович.
Васильович.
Анатолій Васильович.
Не, я насчет ЖКХ тоже, что, например, на момент мобилизации, чтобы тоже не платили за именно оці, ну, ЖКХ.
Як там бухгалтер? Бухгалтер ваш як контракт? Скоро забрали.
Він технічний криші.
Що не хотіли? Ну?
Ну, за квартиру, например.
З роботи, правильно?
Квартплату
Ні, я її відпустив, вона як бачиш, я її відпустив, вона приїхала додому,
Квартплату, да, именно ЖКХ. Я не кажу, там ТЕЦ і все остальне, но ЖКХ це наші комунальні підприємства, ми можемо, наприклад, звільнити їх від.
Ні, які комунальні? Вони ж платять не комунальні, вони ж платять ЖЕКам приватним. І надавачам послуг. Це не комунальне підприємство. У нас нема.
ОСББ ж є, і
У нас.
Ну, вийти на пропозицію ЖЕКу.
там ми...
Ну, на пропуск хай ЖЕКи там, да. Ми ж там, я не думаю, що там їх так скільки, Ром, чесно, змобілізованих, ну, вообще.
Та там ті приходять, ті уходять, ті контракти.
Ну, все равно, ну, в среднем.
Ну, порядка 170 чоловік.
Да, десь більше 150,
Ну,
Це ті іменно мобілізовані,
так.
мобілізовані ЖЕКи.
не військовослужбовці.
Ну, їх.
Це ці ще п'ята черга, це вже
Да.
Ну, все равно, вы забрали, скажем так, кормильца, и хотя бы, я же не кажу ТЭЦ отдать им, ну, хотя бы ЖКХ, те, що
четверта трошки, да.
Так про це ж розговор.
наше ми маємо, можемо.
Ну тільки ж треба дуже внимательно денежки посчитати. Тут розговор йтиме набагато більше, про більші суми. Це не харчування.
Ну, дивіться, год, например, грубо говоря, 110 квартир, да? Десь ЖКХ. 110 на год, це скільки? 12 тисяч, так? Если нас 170 человек, скільки це получается?
Ну, посчитай.
Мільйон 200.
Чого, вони ж там буває, хто год, бува 3 місяці,
Посчитай.
Олег Васильович, там ще
да?
Ні,
Проведення.
Да, там була
мобілізований. Мобілізований.
піднімають
Ну, на
півтора
тоді хлопці
рік півтора.
года там.
питання ті, що тоді служили, а їм нічого не було.
Ну, Ната, я не піднімаю питання вже, все, що ж ви там.
Пільг не було.
Ну, ми
Це ж державна.
Ну, ти ні, а є люди, які піднімуть питання.
Ні, ну так що делать тепер, Наташа? Тоді теж і за 3 дня мене забрали, ніяких медкомісій, нічого. Ну так що, я ж не піднімаю питання, що я больний.
Да,
Ну а як ми ЖЕКи заставимо?
І малі діти.
Ні.
Та ну як, вона платить.
Приватне підприємство.
Правильно, ні.
Компенсувати.
Це все ляже
Де компенсувати?
Ага, правильно.
Олег, сейчас вводиться, що будуть мобілізованим платити 7 тисяч.
Ну, це ж приватні підприємці, оце вам ПП ж теж.
І 7 тисяч можна
7.
Ні,
комунальну
Ні,
Наташ, це теж, я про мобілізованих кажу.
платити. Мобілізованим.
Як я мобілізований?
Це контрактникам.
Мобілізований контрактникам будуть платити.
Контрактникам уже платять.
Ну, платять уже.
Ну, правильно.
Так, а
А мобілізованим ось будуть платити
Я ще не бачив цих денег, хоча я
Ну,
по 7 тисяч.
контракт.
якщо як будуть, тоді будемо думати.
та вроді ж підписали.
Ось-ось.
Вже підписали.
Не сьогодні, ну, тим более.
Військова частина отримала вже нові
Ось ось, а може і раніше.
Я не сильно знаю.
заробітні плати 0,563.
Як би там не було, у них там
Нам
Ну, там вже заплатили, Міністерство оборони вже ж
харчування безкоштовне. Там. Вони отримують
Дуже хорошо получается,
оплатило.
кошти, і дуже багато хто їх просто
я говорю.
Ну,
тупо просить.
Наташ,
7 тисяч
А
ну
нормально.
жінкам платять.
контрактники до 7 тисяч, там трошки воно, до 7 тисяч.
Наташ, тут не надо казати за всіх, хорошо?
І я кажу, що багато таких.
Там же від звання залежить.
Є люди ЧПшникам яким вообще
Так, все чи ні?
Ну, може ж там...
не компенсують.
Да, у мене ще одне питання є.
Особисто.
Ні. Про виконання протокольного доручення ЖКХ ми надавали по зверненню із вулиці Левченко, Якубовська і Бабич зверталися.
Де це Левченко?
де гімназія наліво поворот.
Коло гімназії наліво, де водоканал?
Водоканал.
І ми давали протокольне доручення Валентині Геннадіївні за те, щоб відремонтувати капітальний ремонт приміщення, житлового приміщення їхніх квартир.
А, за той дом чи що, да? Ага.
Ці квартири приватизовані, і Болтарєва надала на виконання цього протокольного доручення нам відповідь. На виконання протокольного доручення постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій Охтирської міської ради від 14.11.16 року щодо проведення ремонту будинку за адресою вулиця Левченка, 9 в місті Охтирка, управління в межах повноважень повідомляє наступне. Відповідно до частини 2 статті 382 Цивільного кодексу України, усі власники квартир та нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку є співвласниками на праві спільної сумісної власності спільного майна багатоквартирного будинку. Спільним майном багатоквартирного будинку є приміщення загального користування, несучі огороджувальні та несучі огороджувальні конструкції будинку, механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання всередині або за межами будинку, яке обслуговує більше одного житлового або нежитлового приміщення, а також будівлі і споруди, які призначені для задоволення потреб усіх співвласників багатоквартирного будинку та розташовані на прибудинковій території, а також права на земельну ділянку, на якій розташований багатоквартирний будинок та його прибудинкова територія у разі державної реєстрації таких прав. Багатоквартирний будинок Так. По вулиці, згідно з визначенням пункту 1 частини 1 статті 1 Закону України від 14.05.15 417 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, який набрав чинності з 1.07.15, житловий будинок, в якому розташовано 3 чи більше квартири. Отже, власником, співвласниками багатоквартирного житлового будинку по вулиці Леніна, номер 9 у місті Охтирка є власники квартир номер 1, 2, 3, 4 у цьому будинку. Стаття 7 вище згаданого закону 417 присвячена обов'язкам співвласників багатоквартирного будинку. Нововведенням цієї статті є встановлення у її частині 2 правила, відповідно до якого кожний співвласник несе зобов'язання щодо належного утримання, експлуатації, реконструкції, реставрації, поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення спільного майна багатоквартирного будинку пропорційно до його частки співвласника. Крім того, власники квартир номер 3 Якубовська та номер 4 Бабич не є одинокими громадянами. Вони мають і дітей, і онуків, отже мають спадкоємців приватизованих квартир. Обов'язки батьків і дітей недарма називають взаємними. Отже, діти, коли стають дорослими, зобов'язані надавати допомогу своїм батькам, піклуватися про них у разі настання непрацездатності. Цей обов'язок не лише моральна норма, він закріплений і в Конституції України, стаття 51, і в Сімейному кодексі України, стаття 202. З огляду на вище викладене, управління не має законних підстав для проведення ремонту чотирьохквартирного житлового будинку по вулиці Левченка, 9. Всі квартири, в якому приватизовані у встановленому законом порядку. Натомість власники квартир у цьому будинку мають право створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку ОСББ та забезпечувати збереження приміщень, брати участь у проведенні їх реконструкції, реставрації, поточного і капітального ремонтів, технічного переоснащення. З повагою, Колтарєва. У кого які відповідно до цього відповіді є якісь ваші?
Яка тут пропозиція, якщо ми не можемо по закону, що ми можемо виділити?
Ні, виділить нічого, так.
Ну, так ж.
Я думаю, що направлена ж відповідь і нам, відповідно, і цим громадянам, які... Так, ну все, у нас вже вичерпані всі питання, всі рішення.
Вносити зміни до Конституції, щоб діти не відповідали за батьків, то
Зміни до Конституції.
Хай уже завтра сьогодні.
Сьогодні не буде нашої Конституції ніякої.
Що? Зміни до Конституції.
Конституцію завтра будемо міняти сьогодні.
А, завтра, як пообідаємо, <laughs> чи як?
Повечеряємо.
Як неофіт не підтягнеться, тоді
Повечеряємо.
Я хоч помідор возьму, а то опять.
будемо.
У мене на роботі банка стоїть.
А что вы так, вы поститесь или ну, на вегетарианство?
Боже ж мой.
Да.
Чем же вам помочь?
Матеріально.
Так, все, засідання комісії закрите. Взагалі Неофітний просив, щоб ми збиралися в другій половині дня. А якщо ж ми так будемо засідати із
І не тільки неофітний.